Цікаві факти про Ірландію. Столиця Ірландії – Дублін. Чисельність населення Ірландії становить чотири цілих шість мільйона осіб. Республіку Ірландія, розташовану на одноіменному острові, нерідко плутають з Північною Ірландією, що входить до складу Великобританії. Звичайно, подібності між цими країнами простежуються, але й відмінностей вистачає. Ірландія – самобутній край з суворими погодними умовами і власними традиціями. Англійська мова тут має статус офіційної нарівні з ірландською. Нею володіє майже все населення. Популярне свято Хелловін бере свій початок від аналогічного ірландського свята Самайн, яке святкували ще племена кельтів. У цій країні колись був відкритий перший в світі дьюті-фрі магазин. Білий дім в США побудований ірландським архітектором Джеймсом Хобаном. Саме в Ірландії був спроєктований сумнозвісний круїзний лайнер «Титанік». Ця країна славиться своїми пабами, найстаріший з них був відкритий дев'ять століть тому, і він досі працює. У самій Ірландії живе в сімнадцять разів менше ірландців, ніж за її межами. За кордоном проживає близько вісімдесяти мільйонів людей ірландського походження. Більшість місцевих жителів у всьому підтримують політику США. Тут дуже багато емігрантів, велика їх частина – вихідці з Пакистану та Індії, а також їх нащадки. Ірландія здавна славиться своїм пивом, щорічне споживання напою на душу населення понад сто тридцять літрів. У Дубліні, ірландській столиці, на кожну сотню осіб припадає один паб. У Дубліні знаходиться найстаріший в світі діючий пологовий будинок, який був відкритий у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Більшість жителів країни різко негативно ставляться до абортів, саме тому вони заборонені в Ірландії законом. Ця країна – батьківщина найбільших в світі собак, ірландських вовкодавів. Тут досі функціонує найстаріший у світі яхт-клуб, який почав свою роботу в далекому тисяча сімсот двадцятому році. По експорту програмного забезпечення Ірландія займає перше місце в світі. Суворий клімат загартував місцевих жителів. Поки туристи кутаються в куртки, рятуючись від холоду, ірландці запросто можуть гуляти в шортах і футболках. Тут багато древніх руїн, що ніхто досі не спромігся підрахувати точну їх кількість. У неділю в Ірландії зазвичай неможливо знайти жодного працюючого магазину. Чайові в кафе і ресторанах тут офіційно складають десять відсотків від чека. В Ірландії багато мальовничих пляжів, але купатися на них більшість європейців відмовляється круглий рік, море завжди холодне. В Ірландії надзвичайно популярна індійська кухня, саме вона становить левову частку місцевого фастфуду. В Ірландії неможливо натрапити на змію в дикій природі. За легендою їх вигнав звідси Святий Патрік, покровитель острова. Ірландський лікер Бейліс відомий у всьому світі. На його виготовлення йде понад сорок відсотків всього ірландського молока.
На конкурсі Євробачення ірландці перемагали сім разів. Найпоширеніше прізвище в Ірландії – Мерфі, що в перекладі означає моряк. Генетики з'ясували, чому у багатьох ірландців руде волосся. На їхню думку, рудий колір – реакція на брак сонячного світла. До того ж, приблизно п'ятдесят відсотків населення Ірландії, хоча і мають світле або темне волосся, є носіями рудого гену.